А знаєте що? Давайте сьогодні проведемо день на олійниці. Щось я давно не знімала контенту на роботі. М? Каву вже попили, і зараз мені треба оцю всю територію попідмітати. Пообмітати павутиння, бо в нас тут лампочка на стовбі, і постійно павуки винуть свою павутиння. Мушкарня. Коротше, оце треба все пообмітати. Покажу вам дві тисячі шістнадцятого року ми залишали свої відбитки на коли заливали тут стяжку. Це мій. Тут Варюшкин погано трошки пропечатався, а це Ванін. Це ми заливали стяжку і через там пару, пару днів воно застигло, і ми вже відкрили олійницю, працювали. дві тисячі шістнадцятий рік, двадцять дев'яте нуль п'яте. Кожен ранок, як я приходжу на роботу перед тим, як працювати, мені обов'язково треба помити ось це вікно, скляні двері. Бо їх за цілий день залапують. Буває таке, що і два рази мию, а то й три рази. Жарко, зараз люди впираються локтями, отако, чин-чин, і, і воно все брудне. Того зараз наводимо марафет. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Нам масло надо.
Давайте.
Так, подожди, я щось. Так, шість, п'ять, одинадцять це офіціально. І нам ще, наверное.
Це ви купувати чи записані у нас є?
Ви купляти.
Мгм.
п'ятнадцять літрів.
Так, тут у вас пораховані бутилки? Літраж не порахований?
Ні, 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 ви, ви подивіться.
Так.
Я так хапав їх, що.
П'ять. Смажена, да?
Угу. Ну, просто полтора.
У вас ні, п'ять буде і все, і три двушки. Шість. Так, розказую. Коли люди прийшли, ви, мабуть, звернули увагу, що я спитала, чи ви є записані, чи ви купувати олію. Е, записані в нас це є такий зошит. От він уже, звісно, весь такий зашорханий був олії. Ось тут записані люди. Це вони привозять зернята, якусь там велику кількість. І ми це все рахуємо, записуємо. Тут пишемо кількість олії в кілограмах, скільки ми видамо. І людина собі спокійно, без напряга, приходить в будь-який наш робочий день і бере собі олію. Без оцих тяганини цих мішків, вона той скопом привезла все, здала в якийсь там день, і потім приїжджає там, бере там півтора літри, скільки їй. Ну, коротше, скільки олії треба, скільки вона бере ту свою кількість, яка в неї залишилась. Отак. Це дуже зручно тим людям, які <clears throat> Чи не мають транспорту, чи не мають змоги от, возити мішки. Вони там наняли, наприклад, людину, чи самі привезли, здали і все. І без всякого кіпіша потім приїжджають і беруть собі скільки можуть. От така в нас є послуга. Це ми її називаємо е, зернята на зберігання, тобто під видачу на зберігання. Отак. Отак і живемо, отак і працюємо. Все. Все, все, все. Е, що я хотіла ще зробити? А, може підемо з вами ще по виробництву, там походимо, покажу вам, як проходять виробничі процеси. Сьогодні робимо сиродавлену олію, бо якщо б робили жарену олію смажену, то я б не пішла. Бо потім все, всі речі напитуються цим запахом і... І що ж, я ще ж в люди виходжу, кудись там в магазин їду після роботи, та й воно пахне, <laughs> пахне. Хоч воно не, не воняє, пахне, дійсно приємно пахне, але все ж. Отак. Зібрались пити каву і приїхали люди вон там. Зараз буду зернята вигружати на ваги. Вон там на вулиці ваги стоять. І будемо наливати олійку. Кава трішки відкладається на певний час. Працюємо далі. Витерти чашку, а то заляпано <laughs> кавою. Е, все, можу спокійно вже покавувати, поки нікого немає. І будемо далі працювати. Давайте приєднуйтесь до мене на каву.
У мене пів одинадцятого, у некоторих людей, у некоторих людей вже обід.
Сьогодні на дворі жара просто. Для деяких людей вже обід, Ваня, у мене робочий день. Робочий день в самому розгарі. Працюємо. Сьогодні на дворі жара. Диви, от лиш вікно помила, лиш помила, вже заляпала. От я ж кажу, що мию це вікно декілька разів на день. Бо вже опять притулився хтось рукою, залишив відбиток <laughs> локтя.
Алло.
Прийшли з вами на склад. Покажу вам віялка, яка очищує наше все зерно, яке ми приймаємо. Від пилу, від бруду, від всяких гілочок, патичків, ну, коротше, від сміття. Воно потім чистеньке попадає вже на виробничий цех. Оце в нас наша стара віялка, яку ми зробили власноруч. Це зробив Ваня з папою по кресленням. Вони там, коротше, щось думали, придумали і зробили ось таку віялку. Це наша перша віялка, коли ми відкривались, ну, коли починали працювати. Вона не така швидка, як ця, що ми маємо. Це ми купляли вже готову на виробництво, її трішки там переформатували під себе. А це робили хлопці самі. Отак. Ідемо, зараз зайдемо, може, з вами на виробничий цех, покажу, що там робиться. Пішли.
Зі складу виходимо, проходимо через мою зону видачі і йдемо на виробничий цех. Як завжди, стороннім вхід заборонено, але вам можна. Да. Дуже шумить обладнання. А це випадає вже шнеку макуха. Сьогодні робимо сиродавлену олію, отак ми на кучу його все скидуємо. А оце тече олійка. Бачите, яка цівочкою тонесенькою тече. Зараз покажу вам бункер з зерном. Оце зерно, яке попадає в шнек, яке перекручується, з якого виходить макух і олія. Зараз я знаходжусь в фільтрувальній кімнаті. Ось позаду мене ви бачите фільтра, різні тут прибори. І я покажу зараз вам, як е, виглядає олія до того, як вона попадає у фільтр. Це вже олія трішки відстояна. От бачите, на дні ви ще можете побачити фузи. Вона ще не така чиста, як ви бачите її в пляшці. Після першого фільтрування вона виглядає так. Оце все парафін. Оця пінка – це парафін, воно таке, як, ну, таке густеньке. Після того, як уже перефільтрувалось, попадає в бочку. І з бочки ми вже їх викачуємо от в такі великі ємкості. Сьогодні прям таку екскурсію провела вам на виробництві. І зараз вам покажу після фільтрації, після відстоювання і того всього, що ви бачили, покажу, яка в нас олія вже попадає вам на стіл. Ось така чистенька, без фузів, без парафіну, готова до вживання. Бачите, яка гарна. Ми працюємо на якість. Ми як поставили собі планку от таку на початку виробництва, так ця планка не опускається, а тільки-тільки піднімається, бо у нас багато клієнтів, які працюють, з якими ми працюємо з еколавками, відправляємо. Багато клієнтів в місті ми возимо, як і самі возимо оптові, оптові замовлення, як відправляємо там невеликими партіями. Багато людей в нас замовляють по Україні, в нас є окремий інтернет-магазин, ну як <laughs> назву інтернет-магазин, інстаграм-сторінка, де ми там пропонуємо свою, пропонуємо свою продукцію. І багато тут з регіону до нас приїжджають, так що ми працюємо на якість, щоб олія була якісна, смачна, щоб в їжі не відчувався присмак тої олії, яка колись там давно була, її робили. От, е, смажена пахуча теж у нас добряча. От, і сиродавлена. Так що робимо на совість. Наче все вам сьогодні показала, отак цілий день у нас проходить. Люди приносять зерно, міняємо, видаємо олію, ще попутно щось продаємо. У нас от така ще невеличка торгова зона є, це тут макух, висівка, там таке сіль, цукор.
От. Все, все, що є. От. Сезонно ще привозимо персики. Ну, звісно, персики. Ви вже бачили відео наші попередні. Привозимо персики, нас вже знають. Знають, ми вже не перший рік ними торгуємо, возимо тільки там один сорт. От, е, де беремо, не скажу, це таємниця. І так, так і крутимося, живучи в селі. А що робити? А що робити? Все. На двір не буду виходити, бо на дворі дуже жарко. Дуже жарко. У нас тут працює кондиціонер, який ми вже три рази міняли. Я не знаю, що з ним стається. Все. Всім дякую, що зі мною. Кого, може, якісь цікавлять питання по виробництву, може вам щось ще показати, питайте, не стісняйтесь, підписуйтесь, бо, бо я дивлюся багато, багато переглядів, а підписок ви дивитеся, не підписуєтесь. Я не поняла. Я для кого тут стараюсь? Для вас. А, всім, хто зі мною, дякую вам величезно. І до нових зустрічей. Боже, як сказала якась телеведуча. <laughs> До нових зустрічей. Все.